9 вересня відмічається Міжнародний день краси. До цього свята можна ніяк не ставитися, але ми вирішили скористатися ним як приводом поговорити на приємну, позитивну тему. Можливо, для когось вона, як сьогодні прийнято говорити, не на часі. Але ми вважаємо по-іншому, бо краса врятує світ. А ще не дарма кажуть, що красивих людей слухають очима. Так і ми під час інтерв'ю слухали нашу героїню Аллу Забаву, жінку красиву в усіх відношеннях. Пані Алло, скажіть, будь ласка, в чому для вас є краса, де ви її бачите?
Краса, вона навколо, звичайно. І бажано її помічати. Але є різні категорії краси.
Угу.
Є краса внутрішня, краса зовнішня, жіноча краса, дитяча краса, мабуть, да?
Угу. Угу.
Ну, ми це все, як би це сказати, зчитуємо, да, при зустрічі, мабуть, да?
Зчитуємо? Угу. Угу.
І ну, я рахую, що має бути у людини почуття краси. Ми живемо, звичайно, в якому суспільстві? В демократичному, так?
Так.
То ми маємо відноситися лояльно, мабуть, до всіх проявів краси. Я думаю, так.
Тобто, якщо хтось для когось некрасивий, то це не значить, що ця людина зовсім не гарна, так? Чи ви не це маєте на увазі?
Звичайно.
Це?
Ні, так, звичайно. Знаєте, я недавно, ну так, бачу в мережах, є така, у Львові встановили скульптуру. Не бачили ви?
Ні.
Я не пам'ятаю автора, а називається вона «Впевнена».
Ух ти.
<laughs> Ну, я думаю, що вона зроблена була на фоні недавніх там хейтів. Була директорка музею, вона нестандартна така жінка, нестандартної краси, до речі, да.
Ага.
І ось встановили цю скульптуру, і там дуже так її, як би це сказати,
Так це з неї скульптура зліплена чи як?
ні, ні, ну просто, знаєте, як з таким натяком на те, що краса буває різна, і дуже багато спорів там по поводу того, чи має така скульптура взагалі бути, чи ні.
Ні?
Тож я зрозуміла із цих всіх дописів, що люди розділилися, і вони завжди так розділялися.
Угу. Угу.
У кожного свій погляд на красу.
Угу.
Не можна її, мабуть, в одну якусь рамку, знаєте, вставити, це поняття. Ну, я думаю, так.
Ну, все одно, як ви до того ставитеся, що почуття ж, що краси, естетики, це ж можна виховати, чого ми любимо в музеї ходити, розглядати там всі репродукції, так?
Так. Да. Так, звичайно. Звичайно, я думаю, можна. Можна виховати і навіть треба, мабуть, виховувати. Ну, по-перше, мабуть, воно в сім'ї починається, це ще із сім'ї. Я думаю, я, наприклад, вчилась, це, ну, це точно, абсолютно, да? Я навчалася у бабусі в своєї мами. Спочатку. Саме початкове, що має бути, це, ну, я маю на увазі як жінка. Так? А уже почуття прекрасного, то, звісно, воно розвивається, мабуть, в суспільстві і за, як би це сказати, за потребою людини кожної. Тому що, бачите, вчать же в школах однаково всіх. І, як би сказати,
Ну, естетику ж ніхто не викладає.
не викладає, розумієте? І не викладає, і, як сказати, ну, треба привчати, мабуть, з дитинства дитину, щоб вона роздивилася, є краса в листочку, в квіточки. Ну, це може бути що завгодно, то точно так же і скульптури, і витвори якісь мистецтва, і картини. І дійсно, ми коли споглядаємо їх, ми маємо, ну, насолоду від цього. То краса є краса, мабуть, все-таки якісь є. Я знову згадую за цю скульптуру і думаю все-таки, що краса, вона, мабуть, є якісь певні критерії.
Ну, як же, як в усьому.
Тому що ось дивіться, навіть, як кажуть, зараз у нас косметологія може все, ну, інколи бувають такі, да, як кажуть, перебори трохи. То таки має, мабуть, краса, якісь <laughs> критерії певні, да? Рамки, скажімо так.
Ви про
Може, це стереотипи, до речі, я не знаю, но це моє бачення так, да.
Ні, ну якщо я зрозуміла, якщо я вас розумію в тому плані, що якщо людина, що її зміни в зовнішності не радують око, да, не милують душу, то це вже що, перебори, мабуть, так? Хоча для людини, мабуть, вона ж не ставила собі за мету.
Ні, ну, зміни в зовнішності які?
Да.
Є же вікові зміни.
Так.
Ну так, звичайно. Ну, по-перше, знову ж, нас не навчають у школі ні естетиці, ні тому, що, як ото кажуть, знаєте, час цвісти і час відцвітати, скажімо так.
Угу. Угу. Угу.
Да? Нас не вчать приймати свій вік. Можливо, ну, на ґрунті цього і є такий перевищений, знаєте, як попит на різні послуги. Да. Але це добре, коли жінка за собою наглядає, слідкує.
Слідкує, да?
Так, звичайно. Ну, повинні бути елементарні навіть речі якісь, так? У когось є потреби там певні, допустим, медичні навіть покази можуть бути, да?
Угу. Шрами якісь або родимі, що такі, да, плями.
То треба, да, звичайно. Ну, це ж таке, да. Людина там <laughs> якось може дискомфорт відчувати.
Угу.
Тоді треба звертатися, звичайно. Якщо є можливість, чому ні?
Пані Алло, скажіть, будь ласка, що ви вважаєте, що треба для того, щоб скрізь бачити красу? От ви вже заговорили про те, що це не виховується, це не прищеплюється, але все одно, що ж для цього треба?
Відчуття є.
Угу.
Що для цього треба? Ну, по-перше, люди є різні.
Угу.
Є ті, кому це потрібно, а є ті, кому це не потрібно. Ви згодні?
Мабуть.
Одні більше відчувають, другі менше.
Угу, угу.
Це не добре і не погано, це просто є. А як бачите, мабуть, якщо в тебе є бажання, а ти не відчуваєш, то це можна, мабуть, як мишцю підкачати.
Угу.
Треба себе привчати, треба бути вдячним, що ти живеш у цьому світі, що ти бачиш кожен день небо, звертати увагу на це все.
Угу.
У нас, на жаль, обмаль часу буває на це, але це потрібно.
Угу. Та ми не прикриваємося, що в нас брак часу, знаєте, і що ми не помічаємо, що ми загнані, як не будемо говорити, називати вслух, як у тварину домашню, так?
Да. Так, я з вами згодна. Да.
Але от ви, наприклад, сьогодні вранці йшли, ви щось бачили гарне, просто цікаво.
Так, наприклад, да, я йшла сьогодні, зустріла я жіночку знайому, ми з нею поздоровкалися, і в цей момент злетіла така, ну, просто огромна стая голубів.
Угу. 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 О.
<laughs> Так, я просто підняла дуже голову вверх, так подивилася, і так, ну, просто приємне відчуття якесь.
Угу. Угу.
І ти розумієш, що ти живеш в такі моменти. Ти живеш, ти бачиш, так.
Відчуваєте себе живою, да? Угу.
Ну, і та достатньо часто. Я йду другий раз, підніму голову, дивлюся, я йду по проспекту завжди на роботу і дивлюся, любуюся на дерева, які вони, яка це сила, які вони величні, стоять мовчки, і свідки, чого вони тільки вже не були, ці дерева, скільки їм років.
Угу. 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 Угу.
Піднімеш голову, ну просто краса, вау.
Угу.
Треба бачити все абсолютно. Треба старатися, треба бути вдячним, так.
Помічати, так? Угу.
Помічати це все і вдячним бути за те, що ти це бачиш. Ти це можеш бачити, можеш відчувати, можеш нахилитися, квіточку роздивитися.
Угу.
Буквально все.
Угу.
За що не, ну, що не, куди не глянь, везде краса, кругом вона.
Ну, просто я вас зрозуміла, просто ви як людина вдячна, ви скрізь бачите красу, да?
Навколо нас.
А є люди, ну що, не помічають, і воно, можливо, і не треба.
Да, я не знаю, від чого це залежить, але таке є.
Ну, мабуть, від того, що всередині, знаєте, якщо людина, що, як кажуть, якщо всередині доброта, то вона доброту й дарує.
А тут, так, оце ж ми до цього і підійшли, бачите, як воно, людина, як кажуть, вона як Wi-Fi.
Так і тут, мабуть. Угу.
Людина, кожна людина, як Wi-Fi, вона щось роздає.
Угу.
Ну, що вона може роздавати?
Те, що всередині?
Так. А от чим наповнена, те й роздає. А як цієї наповненості? Це тільки бажання, мабуть, треба.
Ну так.
Щось, мабуть, дається від природи, а <laughs> як напрацювання певні мають бути.
Угу.
Треба працювати над собою. Менше негативу, більше помічати краси навколо, більше, так, ці дрібнички, але ж життя все з дрібничок складається, тому отак.
Ну, це позитив якийсь. Хоч дрібнички, так? Угу. Угу. Ясно. А от як ви вважаєте, як жінці бути сповненою краси? Не обов'язково, щоб ця краса була що?
Зовнішньо.
Ну так, ну перш за все, бо ми ж зустрічаємо, і чоловіки нас щитують, да, очима ж, так?
Ні. Так, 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 це правда. Да, да.
Угу.
Да, не треба казати, я вся така натуральна і там не розчесана, не вмита.
Угу. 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 Хай мене любить такою, да?
А, <laughs> да, бо я така натуральна вся.
Угу.
Ні. Треба старатися, звичайно. Жінка має залишатись жінкою, тому що, ну, це такий витвір Бога і природи.
Угу. Угу.
І треба старатися виглядати завжди.
Ну, ви вважаєте, що треба певні зусилля тут, так? І з віком більше.
Звичайно, так. Ой, з віком так, з віком так. <laughs> Це вже розумієш тоді, коли вже ти певний проміжок часу проживаєш і розумієш.
Угу. Угу. Угу.
І знову ж таки, головне, мабуть, не перебрати, а якусь міру, да.
Так. Почуття міри завжди треба. Угу.
Тому що, ну, поважати свій вік, навчитися.
Угу.
Молодим легше.
Та так.
Так, я це знаю, <laughs> бо була молодою, так. А з віком треба, звичайно, і, правда, більше слідкувати за собою, Тщательніше.
Угу.
Тому що, ну, так от природа нас, навірно, привчає до цього всього.
Угу.
І, мабуть, ми таки повинні, знаєте, допомагати їй трошки.
Угу.
О, і буде все добре.
А от хто для вас є прикладом такої жіночої краси, із таких відомих особистостей, як ви вважаєте? Поки ви думаєте, я просто от листала, ну, для себе українських акторок, які раніше були, ну, культовими, так? І віку там наших мам, можливо, старші, це і Нона Капержинська, і Наталя Ужвій. От, сьогодні це сестри Сумські там гарні, хто у нас ще такий гарний?
Ада Роговцева.
Так, от дивіться, вона замолоду, до речі, публікують зараз замолоду фотографію і зараз. То як ну, справжня жінка, як хороше вино, вона з віком тільки що?
Так.
Тільки стає благородніше, да? І зовні, і всередині, і вміє себе подати, до речі, так?
Якщо вміє, ну це ж треба навчатися, так?
Угу. Так, так.
Працювати, <laughs> докладати зусилля певні, так.
Угу. Так. Сьогодні хто в нас таких із цікавих зовнішності? Це, мабуть, Римма Зюбіна, так, Ірма Вітовська. Це ж теж уже, скажімо, не юні дівчатка, які що, працюють над зовнішністю?
Ну, працюють, але ви бачите, вони як все одно вони виглядять максимально природньо.
Натурально. Угу.
Так. І, відповідно, знову ж таки, до свого віку.
Угу.
Не треба, мабуть, вже коли в тому, мабуть, і полягає оце родзинка ця, так?
Угу. Угу. Так.
Що жінка несе достойно свій вік і не старається, знаєте, виглядати такою німфеткою, там, да?
Угу. Угу. Угу.
А поважна.
Угу.
То так.
Просто з повагою до себе в першу чергу, до свого віку, да?
Звичайно, так. Я пам'ятаю свою бабусю.
То, да?
Так, це мамина мама. Звичайна людина була. І,
Ну, гарна жінка зовні. Ну, на ваш смак.
ну, не можу сказати, ну, на мій смак вона сама краща була.
Ага.
Але така, ну, проста жінка, не було в ній чогось такого. Але я пам'ятаю, з якою вона завжди себе несла, вже вона у віці була, і вона завжди така була, так, це гідність вона або є, мабуть, або якщо її немає, її треба виховувати.
Гідність? Угу.
<laughs> А якщо, мабуть, не виховаєш, то так вже й залишишся.
Угу. Угу. Угу.
То я пам'ятаю, бабуся була у мене супержінка. І мама також.
Ну, да?
Мама гарна була надзвичайно.
Що би ви хотіли побажати жінкам нашої громади? Це не жіноче свято, але все одно Міжнародний день краси, краси в усіх її проявах. От, ну, ви просто як людина, яка якесь має, так скажімо, опукле відношення до формування краси. Що би ви хотіли побажати нашим жінкам прекрасним?
Я б хотіла побажати завжди залишатися привабливими, наповненими світлом, тому що, як я казала, ти випромінюєш те, що в тебе всередині, любов'ю наповненими, поваги до себе і від оточуючих, особливо в сім'ї.
Угу. Близько. Угу.
І, до речі, треба також привчати, мабуть, і дітей, і чоловіків до того, що жінка має бути, для того, щоб вона була щасливою, вона буде наповнена, а для цього їй потрібно час, відпочинок, звичайно, так.
Угу. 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 Для себе, да? Угу.
Тому бажаю жінкам знаходити гармонію. Якщо буде гармонія зі світом і з собою, це, мабуть, найперше таке, що може давати красу. Хай будуть завжди гарні, щасливі.
Дякую вам за ці прекрасні слова. Удачі! Хай все буде добре.
Так, так і буде. Дякую вам.